Ну а тим часом у НАТО розглядають збиття ракет на підльоті до кордонів Альянсу. Про це повідомило Ем Зе Ес Польщі. У межах НАТО наразі розглядається питання про збиття ракет, які летять у бік території Альянсу. Про це сказав заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна в інтерв'ю польського ЗМІ. За його словами, у межах НАТО аналізують різні концепції, зокрема варіант зі збиттям ракет, коли вони перебувають дуже близько до кордону Північно-Атлантичного альянсу. Але це має відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Шейна також заявив, що інцидент із російською ракетою в Польщі є радше навмисним актом. За його словами, росіяни знали, що якщо ракета піде далі вглиб Польщі, її зіб'ють. На думку посадовця, у такий спосіб росіяни планували перевірити міцність оборони та пильність польських збройних сил. Нагадаємо, що уночі та зранку двадцять четвертого березня російсько-окупаційні війська вкотре завдали ударів по Україні. А одна із крилатих ракет під час цієї атаки порушила повітряний простір Польщі. Ракета війшла у польський простір поблизу міста Осердов, Люблінське воєводство, і пробула там тридцять дев'ять секунд. Варшава підіймала в повітря військову авіацію, але це вже не вперше. Ну і як це би було, мало би виглядати, є коротке відео, мемне відео про те, як би мало виглядати збиття російських ракет перед кордонами Альянсу. Так, ну десь так приблизно бачать реакцію і Збройних сил Польщі, і Альянсу на ракети, якими атакують дуже масово останні дні. А що кажуть в Польщі? З нами на зв'язку Ігор Кравець, наш колега, польський журналіст. Ігоре, слава Україні!
Героям слава, дякую за відео.
Сьогодні не про фермерів.
Ледве не оглух, ледве не оглух, ви знаєте, від цього відео сиджу зараз в навушниках, так що, так що воно досить на таких потужних було е, нотах.
Так, ну десь, десь так, десь так схоже українці мислять, ну, над швидкістю реакції і
Але давайте, от, власне, я, я вам дуже пропоную від цього відео почати, бо це дуже, дуже цікаво, я його не бачив перед цим. Е, дуже цікаво, власне, так, дуже цікаво, бо, розумієте, з одного боку, з цього можна підсміюватися, але з іншого боку, давайте трошки логічно над цим подумаємо концептом, е, що ескалація, в яку досить добре грають росіяни, ескалація може бути політична, дипломатична, так, тобто М З, М З С цим займаються, а може бути, власне, така військова ескалація.
рішуче. Угу. Угу.
І кожна має свої ступені, кожна, кожна, якби, кожна досить сильно використовується росіянами. Вони, це, це є їх взагалі коник, така гра в ескалацію, і так само деескалацію через ескалацію, наприклад.
Угу.
Це, це дуже, дуже, дуже їхній такий почерк. І можна над цим підсміюватися, але, в принципі, перед НАТО стоїть завжди в таких ситуаціях виклик, яким чином у цій ескалації не зіграти росіянам, власне, на користь.
Угу.
І е, оці ось тридцять дев'ять секунд, коли, коли російська ракета була на території Польщі, це, звісно, це не було просто так. Це всі ми розуміємо, і всі в Польщі це теж говорять, якби тут немає якихось великих ілюзій, так, і немає якихось е, бажань, е, що так скажу, скликати е, саміти НАТО у зв'язку з цією ракетою, там тридцять дев'ять секунд чекати, аж саміт НАТО щось вирішить. Е, це було зрозуміло, що це є такий тест е, польського е, повітряного простору, е, з одного боку, але через це тест польської дипломатії. Польська дипломатія, як ви знаєте, вона вчора викликала російського посла, е, але він не прийшов.
Але він не прийшов.
Так, але цікаво, дивіться, що цікаво в цій ситуації. Цікаво в цій ситуації те, що і після цього в Польщі стали говорити, ну, взагалі, що він у нас тут сидить?
Угу.
Ну, sorry, у нас, якби в двадцять другому році на дев'яте травня, якщо пам'ятаєте, активістка Ірина, здається, Земляна її звали, облила його червоною фарбою. Він такий, дуже-дуже красиві були фотографії, що він такий весь кривавий, з кривавою такою мармизою, да?
Угу. Угу.
Можемо це сказати в етері? Мармизою з такою кривавою просто стоїть.
Це дуже мило, дуже лагідно до, по, по відношенню до, до, до російського посла.
<laughs> Дуже, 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 дуже мила, дуже мила така вбивча, дуже мила вбивча мармиза така стоїть, і ці фотографії, до речі, оббігли весь світ і зробили свою роботу, так? Тобто, і від того моменту, ще два роки тому, ми вже два роки говоримо про те, що він взагалі у нас робить, так? Була ситуація з ракетою, яка впала в Пшеводові. Була ситу... і вбила двох громадян Польщі. Була ситуація з ракетою, яка пів Польщі пролетіла, і в Бидгощі в лісі впала, і там півроку лежала. Е, якби при цих всіх ситуаціях у нас попередньо, чому про це не говорили тоді? Тому що просто російського посла попередній уряд не визивав взагалі в таких ситуаціях.
Угу.
Хоч, якби, бо українського посла, якщо ви подивитеся, протягом повномасштабної війни кілька разів викликали у зв'язку з традиційними там нашими е, історичними справами, якщо добре пам'ятаю, і е, в зв'язку... В зв'язку зі збіжжям, от не пам'ятаю, що, ну, але кілька разів, кілька було ситуацій, коли Василя Зварича, посла України в Польщі, викликали до польського ем зе есу, і він приходив. Натомість російського посла не викликали просто взагалі. Його зараз е, за е, ці всі, е, ось, е, цей весь час викликали вперше, він не прийшов, е, що зробив досить свідомо, так, і якби, е, і, е, ну, чекає аж його так е, традиційно, напевне, видворять.
Ну,
Питання, питання присутності російського посла і взагалі величезної частини російського дипломатичного відомства в Варшаві, це є питання взагалі, мені здається, вже часу зараз.
угу. Так, ну дивна ситуація, але цікавить, наскільки от поляки, як ЗМІ відреагувало на перебування російської ракети у е, повітряному просторі Польщі.
Так.
Чи, ну, чи Середньостатистичний поляк розуміє, що це вже, ну, це вже от реальна загроза, тому що ясно, що всі десь думають, десь війна там.
Ну, середньостатистичний поляк, середньостатистичний поляк уже давно розуміє, що це реальна загроза, а особливо мешканці прикордонних е, сіл і не тільки сіл, у нас же ж там не тільки села, у нас там і містечка є, Перемишль, так, тобто Грубешів, це не є села, це є досить такі середні, типові, такі середні польські, е, так звані повітові міста.
Угу. Угу.
Е, Отже, якби вони там, якби там, там страх свій, там багато є і раціональних теж страхів, але свій страх там є. З іншого боку, ну, тобто, коли ця ракета влітала, це був е, дуже ранній ранок, так, тобто в Польщі ви знаєте, що година ще назад є е, в порівнянні з Україною. Це був ранній ранок, але у тому часі влада досить сильно зареагувала, так, тобто це все було публічно, що ракета влетіла, такі, такі, такі дії були, були зроблені, були е, проведені. Е, і якби, ну, в принципі, це якимось чином, якимось чином це е, заспокоює громадську думку. І так само були, до речі, так само були обґрунтування, чому протягом цих тридцяти дев'яти секунд, чому е, вони не вистрілили цю ракету. І це, мені здається, для України теж є дуже цікаво, то, то в контексті, в контексті взагалі нашої теми.
Так.
Отже, обґрунтування були такі, що, е, дивіться, вона знаходиться у прикордонній, на прикордонній території. Е, ми не знаємо, пам'ятаючи ситуацію з Пшеводовим, так, що ця ракета впала і вбила двох польських громадян. Е, якби ми не знаємо, от ми зіб'ємо, є ракета наша, яка буде збивати, є ракета та, яку будуть збивати.
Угу.
Е, найправдоподібніше, що уламки ці впадуть, скоріше за все, на територію України, а не на територію Польщі. І якби хто тоді відповідальний е, за ті знищення, які будуть по тій, по українській стороні? Ми не ма-, ну, тобто, якщо ми свою територію якимось чином там, ну, більше розуміємо і знаємо, то е, територію, територію України, звісно, знають менше у цьому розумінні. Так? І це, і це є досить важливе питання, якщо ми говоримо в цій дискусії про те, хто буде нести відповідальність за е, збиття ракети, коли вона або знаходиться в такому м, прикордонному просторі, е, власне, е, держави НАТО, як це було, і це ж не було тільки в Польщі, це і в Румунії було, да, там і дрони падали теж, і уламки ракет падали. І це так само є ситуація, коли вона летить, наближається, і ми знаємо, що вона от уже, ну, ми ж бачимо її траєкторію, ми ж теж в книжці теж не ідіоти сиділи, як казав мій вчитель фізики. Е, якби, і тут, ну, що ця дискусія насправді про це, вона йде від е, Е, весни дві тисячі двадцять другого року в Польщі, зокрема.
А між ким, Ігор, між ким ця дискусія ведеться? От в Польщі, між ким це ведеться? Між...
Ні, вона не, не між ким ведеться, вона кидається на, на це, це, це кидається на, на е, принципі е, питань до громадської думки, так?
Угу.
Е, чи ми не потрібні, е, просто як представлення такої польської позиції, чи ми не потрібні говорити, власне, на рівні НАТО, от згідно з цим відео, е, на найвищому рівні НАТО, чи ми не повинні говорити про те, що, наприклад, ми беремо, і це була дискусія дуже пов'язана якраз з е, е, дискусією про закриття неба українського. Теж пам'ятаєте, така в двадцять другому році дуже потужно йшла.
Угу.
Е, чи ми не повинні взяти, наприклад, під опіку небо Західної України е, і небо Одеської області, е, там небо Вінницької області, так? Тобто ці безпосередні е, регіони, які е, сусідують з державами, з територіями НАТО, не повинні взяти, власне, під свою повітряну оборону і збивати вже ракети там. І це, зокрема, наткнулося на кілька таких величезних камінців спотикання, якими є, власне, от якщо ми там беремо відповідальність за це небо, то перше, що з відповідальністю за те, кого ці уламки вб'ють, а такі ситуації, напевне, будуть, пошкодять майно, з цим може менше проблем, бо все-таки людське життя, воно є найбільш вартісне. Якби і з тим, а чи не, ну, чи не робимо ми ту ескалацію, так? Тобто, розумієте, коли, наприклад, винищувачі НАТО, вони контролюють або літають над повітряним простором Західної України чи Одеської області, вони якби, ну, якимось чином підсилюють ескалацію у війні, е, наче не війні, в протистоянні НАТО з Росією. Це є на рівні протистояння, тільки воно, знову ж таки, має свої сходинки. Звісно, що зараз рівень цього протистояння по цих сходинках між НАТО і Росією є значно вищий, ніж був у дві тисячі двадцять другому році. Так, і зараз, якщо ми відновимо цю дискусію, можливо, це питання не буде, ну, скажімо так, уже абсолютно відкидуватися, як це було у двадцять другому році. Так? Тобто у двадцять другому році на громадську думку і Польщі, і взагалі інших держав НАТО дуже сильно грало оце ось, а, війна з Росією, а, війна з Росією. Зараз уже це не є такий відстрашувач, так? Цієї війни очікують. І ми всі прекрасно розуміємо, що в якомусь е, ступені, от коли відбуваються такі, е, скажімо так, прильоти е, півхвилинні, наприклад, ракет на нашу територію, чи білоруські військові гелікоптери, там це було минулого року, кружляли над Гайнівкою в Підляському воєводстві. Це так само була ескалація і свідома ескалація. Так? Тобто, принаймні на такому рівні ми розуміємо, що ми в цій війні вже живемо. Так? І зовсім інакше буде звучати цей аргумент в дискусії зараз, чи не повинні ми не тільки на прикордонному е, полі, власне, ну, ці ракети якимось чином збивати, натомість, чи не повинні ми взагалі взяти оці ось цілі прикордонні регіони під опіку взагалі е, е, натівських, е, натівських винищувачів і натівської авіації в такій ситуації? І е, я маю принаймні таку надію, що ця дискусія в такому напрямку знову зазвучить. Е, і в двадцять другому році
Угу. Поки що не звучить.
Пок, ну, поки що це залежить, залежить від того, дуже залежить зараз від того, яким чином е, польські урядовці е, будуть, бо ситуація поки що продовжується, так? Посол не прийшов, посла зараз.
Угу.
Посла зараз не, не, найімовірніше, мій прогноз є такий, що видворять з якимось, з частиною е, обслуговування посольства, і це буде абсолютне продовження цієї ситуації. Питання, що є далі? Чи е, далі це закінчиться на е, таких е, жестах ем зе есу польського, чи все-таки це перейде на рівень Міністерства оборони і е, буде піднято таке питання? Ну, поки, тут, тут поки що, поки що важко говорити. Натомість, е, якщо знову російська ракета, а вона, ну, тобто, це просто правило російської ескалації є таке, що якщо е, позавчора вона влетіла на тридцять дев'ять секунд, то через два тижні вона залетить на хвилину тридцять. Так, через ще два тижні вона залетить на дві хвилини тридцять секунд. Е, і так далі, і так далі. Так? Тобто, чим більше Росія буде власне...
А потім влучить, а, а, а потім влучить і будуть думати, ви будете думати про те, що про наслідки.
Ну так, але, але це, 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 це є, це є правило ескалації. І чим, чим швидше, власне, Польща е, як країна вкине цю тему е, про те, яким чином, ну, може, може ми все-таки повернемося до цієї дискусії щодо того, чи не варто нам моніторувати якимось чином в якомусь порозумінні з Україною, звісно, з дуже чітким поділом відповідальності і так далі, так, е, моніторувати небо е, західних регіонів України, е, влучно е, разом з Одеською областю, е, якщо ми таким чином умовно поділимо захід і схід по трасі Київ-Одеса, то якби, ну, можливо, з цього виникнуть якісь, якісь е, суттєві, е, суттєві потрібні рішення. Так? Ну, бо цього, напевне, так не можна залишати, тому що ми бачимо, що у випадку Польщі ці ракети щораз, <laughs> щораз цікавіші рухи витворюють. І в цих ракет російських, до речі, в цих російських ракет є е, якесь дуже Цікаве, ну і прям, я не знаю, прям досить таке високоосвічене відчуття польського політичного процесу. Тобто, коли падала ракета в Пшеводові, то, то від Пшеводова фактично от оці ось така велика дружба Зеленського і президента Польщі Анджея Дуди, вона почала дуже сильно нищитися. Так? Тобто після грудня дві тисячі двадцять другого року, ви подивитеся на ці етапи, між ними вже не було такої великої приязні, так? Тобто яка була до того моменту. Відтак, коли впала ракета російська в Бидгощі, в лісі під Бидгощу, то це було, це був тест для політичних змін в Польщі. Так само, так само, ну, було ще кілька таких менш значимих моментів, коли ці ракети залітали на територію Польщі. І це було якраз у тому моменті, коли новий польський уряд вибирався, і було якраз пов'язано з тим, ну, це був просто тест. Подивіться, це буквально було в перші дні.
Угу. Ми можемо так, а як, як на це відреагує, от як на це відреагує польська влада, як це?
Так, так, так. І, і це, і це було спочатку в перші дні польського уряду нового, це було так, що воно там трошки влетіло отак от.
Угу.
Це і зараз це більше. І, напевно, це буде бі-, ну, формула є проста, дуже проста, ну, просто тут ви не побачите.
Ну, ну будемо, будемо сподіватися, що це не просто заяви, що вони будуть розглядати реальні, реальну протидію цим ракетам і не треба боятися уламків, тому що ми розуміємо, які можуть бути наслідки від збиття і шахедів, і ракет, і так далі, але більшої шкоди, звичайно, ці нові ракети, які зараз протягом минулого тижня і вже на цьому тижні запускає Росія. Ігоре, я вам дуже дякую. Дякую за, дякую за включення, дякую за коментар і, ну, будемо чекати рішучих дій від оборонних Збройних сил Польщі. Дякую.
Маю таку надію. Я теж абсолютно підтримую вас у цій надії. Дякую дуже і слава Україні.
Героям слава!